Всім привіт! Цифровий світ відкриває просто неймовірні можливості. Але погодьтеся, він також приховує чимало ризиків. Тож сьогодні ми розберемося, як в онлайні не просто виживати, а й робити його кращим і, що найголовніше, безпечнішим. Ну що, поїхали розбиратися. І давайте одразу до головного. Чому ця тема така гостра? Та тому, що агресія в мережі – це ж не просто якісь літери на екрані. Вона має абсолютно реальні, іноді, на жаль, трагічні наслідки. Психологічна шкода від неї може вдарити набагато сильніше, ніж навіть фізичне цькування. Отже, наш перший блок. Давайте спробуємо зазирнути за екран монітора і зрозуміти, які саме приховані небезпеки чекають на нас у цифровому світі. І ось що тут справді важливо усвідомити: кібербулінг – це, знаєте, як такий собі психологічний вірус. Він вражає не лише жертву, яка може страждати від тривоги чи депресії. Ні, він б'є і по самому агресору, який лише закріплює руйнівну модель поведінки. І навіть ті, хто мовчки спостерігає, вони теж страждають, відчуваючи провину. По суті, це отрута для всієї онлайн-спільноти. Гаразд, ідемо далі. Щоб ефективно боротися з якоюсь проблемою, треба чітко знати її в обличчя. Тож давайте розглянемо, які ж основні форми має онлайн-агресія. Ось, власне, базове визначення. Тобто, по суті, це будь-яке цькування онлайн, чи то в соцмережах, чи в месенджерах, чи навіть в онлайн-іграх. І що робить його таким, знаєте, особливо підступним? Дві речі. По-перше, анонімність, яка дає агресору відчуття безкарності. І, по-друге, те, що атаки можуть тривати цілодобово 24 на 7.
Перша форма, мабуть, найвідоміша – це тролінг. Тут ключове слово «провокація». Дуже важливо розуміти, мета троля – це не дискусія, не пошук істини. Його мета – ваші емоції. Він отримує задоволення, коли виводить інших із себе і руйнує будь-яке конструктивне спілкування.
А от хейтинг – це вже зовсім інша історія. Це пряма неприкрита атака. На відміну від тролінгу, мета тут не просто спровокувати, а цілеспрямовано принизити, образити, зробити боляче конкретній людині. Це, по суті, чиста агресія, без будь-яких масок.
Бодішеймінг – це, на жаль, особливо поширений і жорстокий вид цькування, який цілиться у зовнішність. І такі коментарі, вони ж б'ють по найвразливішому, по самооцінці, і можуть викликати дуже серйозні психологічні проблеми.
Ну і тепер переходимо до найнебезпечніших форм. Секстінг, тобто обмін інтимними фото, може дуже легко перетворитися на інструмент шантажу. А онлайн-грумінг – це коли дорослий цілеспрямовано маніпулює дитиною, щоб втертися в довіру, а потім її експлуатувати. І це, давайте називати речі своїми іменами. Це вже не просто цькування, це кримінальний злочин. Добре, з проблемами розібралися, але що ж з усім цим робити? Тепер до рішень. Давайте поговоримо про цифровий етикет або нетикет і про те, як кожному з нас створювати позитивне онлайн-середовище.
Насправді правила тут дуже прості. Найперше і найголовніше – завжди пам'ятати, що по той бік екрану жива людина зі своїми почуттями та емоціями. Є таке золоте правило: якщо не наважився б сказати щось людині в обличчя, то не варто цього і писати. Ну і, звісно, повага до фактів і чужої приватності – це основа основ.
А тепер давайте подивимось наочно. Ось типовий агресивний коментар. Що ми тут бачимо? Перехід на особистості, пряма образа і нуль конструктиву. Такі висловлювання лише розпалюють ворожнечу і ні до чого доброго не ведуть.
А ось тут просто магія. Подивіться, як ту саму незгоду можна висловити абсолютно інакше. Перший варіант – це глухий кут, це кінець розмови. А другий – це запрошення до діалогу. Він відкриває двері для дискусії, а не зачиняє їх з гуркотом. От у цьому і є вся суть культури спілкування.
Добре, бути чемними в мережі – це чудово. Але що робити, якщо агресія спрямована саме на вас? Якщо мішенню стали ви? Тут потрібен чіткий та рішучий план дій.
Є одна фраза, яку варто просто запам'ятати назавжди. Вона звучить так: «Не годуйте троля». Що це означає? Все просто. Не давати провокатору того, за чим він прийшов. А прийшов він за вашою увагою та емоціями. Давайте розберемо психологію троля. Уся його сила у вашій реакції. Коли ви починаєте сперечатися, гніватися чи щось доводити, ви граєте за його правилами. Для нього будь-яка відповідь, навіть найгнівніша, це вже перемога. Тому найкраща зброя проти нього – це ігнорування. Ваша тиша – це його особиста поразка.
Отже, підсумуємо все в чіткий чотирикроковий план дій. Крок перший – жодної реакції. Взагалі, просто мовчки тиснемо кнопку «Заблокувати». Крок другий – робимо скріншоти. Завжди. Це може стати важливим доказом. Третій – повідомляємо адміністрації платформи. Не лінуйтеся натискати кнопку «Поскаржитись». І четвертий, мабуть, найважливіший – не залишитися з цим наодинці. Поговоріть з кимось, кому довіряєте. Підтримка – це ключ.
Ми поговорили, як реагувати на атаку, але ж значно краще взагалі в неї не потрапляти, правда? Тому наостанок кілька слів про профілактику, про цифрову безпеку та репутацію.
Треба розуміти одну просту, але трохи моторошну річ. Інтернет пам'ятає все. Кожен коментар, кожне фото, кожен лайк – це все створює ваш цифровий слід. І знаєте що? Цей слід можуть побачити всі – майбутній роботодавець, університет, будь-хто. Те, що сьогодні здається просто жартом, завтра може мати цілком серйозні наслідки.
То як же себе захистити? Ось такий собі базовий чек-лист цифрової гігієни. Не розголошувати особисту інформацію, використовувати складні паролі, двічі думати, перш ніж щось публікувати, регулярно перевіряти налаштування приватності. І головне – завжди вмикати критичне мислення і не вірити всьому, що написано в інтернеті. Це ваш головний щит.
І на завершення питання просто для роздумів, бо зрештою безпечний і позитивний інтернет – це не робота якихось абстрактних модераторів, це наша з вами спільна відповідальність. Кожен коментар, кожен репост, кожна реакція або, навпаки, її відсутність – це наш внесок. Тож, яким ми всі разом робимо наш цифровий простір? Задумайтесь над цим. Дякую за увагу.